Перевезення дитини в машині справа, звісно, серйозна, і всі батьки зобов'язані знати, що для малюка надійним захисником в такому випадку може стати дитяче автокрісло. Ось тільки про те, як вибрати автокрісло для дитини, знають не всі. Тож я негайно вирушив до спеціаліста аби ретельно розібратися в цьому питанні. Крісла, які производиться в Європі, і не тільки в Європі, вони повинні обов'язково проходити сертифікацію. Тобто, як ми німеч по сертифікації сертифіціровано чи ні. Тобто наліччя Такої таранжевої наклейки. а второй особливо важливий критерій это краш-тести. Так називаємо найголовніший момент при виборі автокрісла якість пластику. Китайське може бути нормальним чи все ж таки не радить? Основна часть автокресла це корпус кресла. І, як правило, к сожалению, на сьогоднішній день китайський производится из пластика или третьої обработки. На сьогодні всі автокресла діляться такими категоріями: вік дитини, вага та зріст. Перше автокресло это кресло группы 0. Оно предназначено десь от рождения з перших днів життя і до 15 місяців. А ось ці нюанси, що це таке? це якісь системи. Додаткові безпеки. А, тому, що смотрите, бачу. в стандартной комплектации детское автокресло вот в таком виде в автомобиле будет крепиться штатным ревнем безопасности. Да, я при цьому есть дополнительные такие платформы, которые упрощают процесс установки, делают его максимально правильным и при этом придають больше надіжності самому креслу в плане безопасности. Угу. Система фіксації буває трьохточковою і п'ятиточковою. П'ятиточкові ремені використовуються для дітей вагою до 18 кілограмів. Зараз я вам наглядно продемонструю, яким образом кресло крепиться в автомобілі. Тобто Дана модель крепиться вот таким вот образом. Ми відбросили чашу кресла, беремо штатный ремень безпеки. специальные каналы, специальные прорези, которые обозначены красным цветом. То есть это точки, куда проходят, где проходят ремни безопасности. Мы их продеваем. Нижнюю частину ремня. Сначала заставить. нижнюю. Ага. Но, опять же таки, повторюсь, это связано с особенностью именно этого кресла. Другие кресла будут крепиться немножко по-другому. Вот. Поэтому да, мы затягиваем вторую, вторую лямочку плечевую. И уже после этого... Опускаем чашу. Угу. І існує і інший вид з більш жорстким кріпленням, який називається Ізофікс. Кріплення Ізофікс підрозуміває два необхідних елементи. Перше, это вот такие вот жорсткі металлические направляючі, які, як правило, изначально интегрированы в корпусі автомобіля, в корпусе вот дитячого автокресла. И второй необходимый элемент – это вот такие вот точки крепления. Тоб То есть автомобили зараз выглядят такие, с такими да, нюансами. Да. Мы вытягиваем полностью металлические направляющие, где есть фиксатор. Так. Находим точки крепления в автомобиле, направляем их. Происходит фиксация. Mm -hmm. Допустим, в данном кресле у нас есть индикатор, который показывает, что произошла первоначальная фиксация. Uh -huh. И второй необходимый шаг в установке креста просто масса тела. Мы нажимаем и утапливаем пол. Оно стало единым телом. Вибирати дитяче автокрісло потрібно разом з дитиною. Посадіть малюка в автокрісло і поправте всі ремені під його розмір, перевірте замки і кріплення. В жодному разі не купуйте раніше вживане автокрісло у незнайомих людей, оскільки невідомо чи не побувало воно випадково в ДТП. Навіть найлегша аварія може деформувати каркас автокрісла, а значить, воно вже не може вважатися нормальним засобом безпеки.